Доброго дня. Ну ось перший зимовий, сьогодні перше грудня, перший зимовий короткий, коротка екскурсія, перша частина. Це Гольф сімнадцятого року, все електричне. Гольф сімнадцятого року за вісімнадцять грошей, тридцять шість кіловат батарейка. Це ай ді три, нова двадцять третього року, без пробігу, п'ятдесят сім кіловат батарейка на чотириста п'ятдесят кілометрів запас ходу. В такому цікавому кольорі, металік сірий, на такому, на таких дисках су-, сучасних, модернових. А, Ліф другої генерації, сорокова батарейка. А, отак це виглядає на зимовій гумі вже. Пробіг шістдесят тисяч, трошечки поїздила вже. сімнадцять тисяч коштує. Забув, вибачайте, ай ді три двадцять чотири двісті, ціна нового авто. А, ай ді чотири, комплектація PRO двадцять третього року на двадцятих колесах. З підігрівами сидінь, керма, пам'яттю сидінь, ай кю Light, тут все все світиться, підворачуються лампи. Є така ще в синьому кольорі. двадцять третій рік, тридцять три тисячі, синя коштує тридцять дві, там немає одної опції. Скажу якою, як зателефонуєте. Це Model три Tesla з Америки, Performance вісімнадцятого року, там сімдесят тисяч пробігу, тридцять одна тисяча умовних одиниць. Performance, це знаєте, що таке. А Toyota B Z, о, господи, Toyota c-hr, п'ятдесят чотири кіловати батарейка. А, трошки з пробігом двадцятого року, тридцять тисяч пробігу тут. Це з трейдину авто. Нова Honda, п'ятдесят чотири кіловати батарея. А, на сімнадцяти колесах. А, вона коштує двадцять три тисячі. В комплекті акційна йде зимова гума, комплект килимків, зарядний пристрій. Ну отак. А, це забув сказати, двадцять дві тисячі умовних одиниць. Отак. Така ж комплектація, як це, на чотириста, на чотириста двадцять кілометрів, тільки в такому блакитному кольорі. Комплектація це Е Н П, це Е Н С. Отакі сестрички стоять тут. Toyota B Z чотири X. Це повноприводна версія. А, запас ходу п'ятсот п'ятдесят заявлених. Проїжджає трошки менше зимою.
В чорному кольорі є ще в сірому, в графітовому і білому. двадцять третій рік, ціна тридцять чотири п'ятсот. На вісімнадцяти колесах, ну, на літніх поки. Це моноприводна версія, така ж сама авто, двадцять третій рік, з доп. Опціями. Кому цікаво, звертайтесь, розкажу, які доп. Опції. Е, є в такому, в такій комплектації ще коричнева та сіра стальна е, машинка. Цінник тридцять один п'ятсот. Далі ай ді чотири Prime, повний привід, максимальна комплектація, двадцять третій рік. Панорама відкривна, всі опції, які є, може бути, є. Отакі колеса, білий перламутр, є така ще в сірому кольорі в наявності в Києві. Audi e-tron, європейська версія. Повний привід, пневма, панорама відкривна, сорок одна тисяча умовних одиниць, двадцять перший рік, двадцять вісім тисяч пробігу. Дуже luxury тачка. Бус комерційний, вантажний, електричний, він іде з П Д В. Кому цікаво, може на контору якусь. один і три тонни бере, шість кубів кузовок на двісті п'ятдесят кілометрів. Ну, поки так. А, цінник двадцять шість тисяч умовних одиниць з П Д В. Це перша частина огляду авто, що на вулиці, в салоні. Зніму вам трошечки пізніше. А, ще забув про таку. Seat. Seat двадцятого року, тридцять шість кіловат батарейка. Літом триста п'ятдесят, зараз двісті двадцять кілометрів запас ходу. На п'ять людей може сісти, п'ять дверей. Є багажничок невеликий, але є. Звертайтесь, покатаємо, тест-драйв зробимо. Можемо через лізинг, через банк дофінансувати. В Києві є тест-драйви. Гарного дня, бережіть себе, буде ще наступна частина авто, які стоять у нас в салоні.